Доброго дня! Наша держава допомагає особам, кому сорок п'ять плюс, отримати нову професію, а також підвищити свої професійні навички у в основної професії, за якої ви працюєте. Цією можливістю ви скористалися, ви отримали ваучер на підвищення кваліфікації і пройшли підвищення кваліфікації в Кременецькому фаховому медичному коледжі по програмі «Комп'ютерні технології і в медсестринстві». Термін навчання був у нас з двадцять сьомого березня по шістнадцяте квітня. Отримали нові навички, професійні навички в користуванні з комп'ютерами. Успішно завершили навчання і отримали свідоцтво про підвищення кваліфікації. Літвінова Ірина Васильівна. Я вас вітаю. Дякую вам. Да.
Я
Пушкар Світлана Володимирівна.
Тепер скажи.
А тепер кажіть.
Дякую.
Хворостенко Олена Маратівна. Бурчу Наталія Васильівна.
Дякую.
Баюк Галина Павлівна.
Дякую.
Кілівник Наталія Сергіївна.
Ну, сам не знаю, що дякую.
Мустафаєва Людмила Віталіївна.
Дякую.
Держава дає можливість отримати ваучер на, на навчання підвищення кваліфікації лише один раз. Для загального, для загальної інформації можу розказати більш детальніше про ваучер. Ваучер отримують не лише особи сорок п'ять плюс, які е, вважаються найскладнішою категорією у, на ринку праці, а ваучером можуть скористатися особи з інвалідністю, особи, е, учасники бойових дій також можуть скористатися ваучером. Загальна сума ваучера на сьогоднішній день складає тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень. Тобто можна отримати не лише підвищення кваліфікації, а й нову професію. На сьогоднішній день дуже актуальною професією є психолого, психологія, психолог, клінічна психологія. Також ваші лікарі можуть отримати ваучер на навчання за цією професією. Але починаючи з цього року у нас є новшества. Для того, щоб вступити в магістратуру на, е, за другою професією, то треба здати ЄВІ. Це новий такий іспит, це йде реєстрація середньо в навчальному закладі, там проходить співбесіда, там здається тестування.
І це треба пройти до середини травня місяця, тому що вступна кампанія починається, ну, там, чуть пізніше, але заняття почнуться з першого вересня, і на той момент у них вже повинен бути сертифікат по Є В І. Це, е, крім медичних професій, ще можна отримати професії і кваліфікаційні професії, це робітничі професії, непосередньо у нас в центрі зайнятості в Одеському професійно-технічному центрі зайнятості. Там є такі професії цікаві, як кравець для, для жінок, є професії для чоловіків багато, слюсар-ремонтник, сантехнік, робітник з комплексного обслуговування і ремонту будівель. Це така актуальна професія, яка включає в собі і знання сантехніки, і знання сварочних робіт, і знання навіть і тепло, е, утеплення будинків. Якщо комусь цікаво, будь ласка, звертайтеся до нас в центр зайнятості. Ми працюємо з понеділка по п'ятницю з восьмої години до сімнадцятої, без обідньої перерви, приймаємо всіх бажаючих. Також, якщо у когось є питання по навчанню дітей, наші спеціалісти проводять тестування дітей шкільного віку і визначають, яка професія їм краще підходить. І тоді вже дитина йде навчатися цілеспрямовано за тою професією, до якої у неї є бажання і в якої є можливості по її розвитку, скажімо так. Якщо щось цікаве, будь ласка, звертайтеся, будемо раді з вами співпрацювати.